Інструкція усім українцям у Великобританії по програмі Homes for Ukraine. Усім привіт! Мене звати Алекс in the U K. У Великобританії я вже рік і хочу поділитися з вами досвідом від початку і до тепер. Розповім про урядову програму Homes for Ukraine. Поділюся інформацією, де ви зможете знайти спонсора, покажу процес подачі заявки на програму, розглянемо різні способи приїзду до Великобританії та зробимо перші кроки по приїзду до Сполученого Королівства. Буде цікаво, тому ставте лайк. І ми поїхали. І так, програма Homes for Ukraine була започаткована у дві тисячі двадцять другому році. Програма дозволяє домогосподарствам надавати житло для українських біженців. Програма була створена внаслідок російського вторгнення на територію України. Виходячи з цього, будь-яка людина, яка проживає легально на території Великобританії, може стати вашим спонсором. Де знайти спонсора? Знайти спонсора – це один із ключових етапів, який має пройти кожен, хто подається на програму Homes for Ukraine. Відразу скажу, що результат покладених зусиль того вартує. Перше, де я порадив вам шукати вашого майбутнього спонсора, це групи в Фейсбуці. Там ви можете написати коротенький текст про себе, хто ви, звідки ви, розказати свою невеличку історію, ваше хобі, скільки вам років. Також можете розказати про ваші звички, що ви любите робити, чого ні. Пишіть те, що ви вважаєте за потрібне. Не зважайте на всіх, хто буде вам писати, що ви їдете, куди ви їдете, для чого вам це потрібно. Просто робіть те, що ви маєте робити. Хто захоче вам допомогти, знайдеться та допоможе. Беріть фотографії, щоб зацікавити свого майбутнього спонсора. Будьте собою. Після того, як ви знайшли спонсора, обов'язково обговоріть зі спонсором всі обов'язки, в тому числі фінансові. Що вам потрібно буде оплачувати, чи потрібно буде платити за комунальні, чи можна з тваринами. Також запитайте, чи можливо ви палите, до прикладу, чи можна на території палити. Важливо розуміти, що вам не потрібно нічого оплачувати наперед. Спонсор у якості винагороди за те, що вас розмістить у себе, буде отримувати винагороду у розмірі п'ятисот фунтів. Після того, як ви та ваш спонсор обговорили всі деталі і всіх все влаштовує, починається процес заявки на спонсорську програму. Спонсор зі своєї сторони йде до канцелу, подає заявку на участь в програмі Homes for Ukraine. Для цього йому буде необхідно вказати інформацію про вас, тому заздалегідь відправте йому документи, такі як закордонний паспорт, у скан-копії. Оскільки держава контролює весь процес програми Homes for Ukraine, мо-, можете бути впевнені в тому, що буде все безпечно. Після того, як ваш спонсор подасть, е, подасть свою заявку на участь в програмі Homes for Ukraine, е, офіцери від канцелу прийдуть перевірити його житло на безпечність і відповідність до вимог цієї програми. Після успішної перевірки цієї будівлі, чи все підходить, у разі якщо все влаштовує програму, чи що є місце для вас, також ви можете приїхати сюди, тут все безпечно. Уряд приймає рішення про те, що він може поселити вас у спонсора. Відтепер ваш спонсор зареєстрований у програмі Homes for Ukraine. Тепер ваша черга. Вам необхідно буде зайти на офіційний сайт gov ю кей Посилання я залишу під відео, та подати заявку на вашого спонсора, де ви вкажете спонсором людину, яку ви вибрали. Попередньо спонсор вам надішле всі дані по цій програмі. Після реєстрації у вас буде два варіанти. Перший варіант – це буде подача документів до візового центру. В яких це випадках? У випадках, якщо у вас немає біометричного паспорту. Якщо у вас є біометричний паспорт, візовий центр відвідувати вам не потрібно. Ви просто чекаєте на лист з дозволом на в'їзд до Великобританії. Якщо у вас немає закордонного паспорту, вам необхідно буде подавати документи через візовий центр. Оскільки в Україні візові центри не працюють, вам потрібно буде визначитися один із найближчих до вас візових центрів у Європі. Ви подали усі біометричні дані у візовому центрі, вам мають видати паперові документи, так звану паперову віньєтку, або до форми проставлення візи для використання при перетині кордону. Також вам мають видати лист з інформацією про ваші подальші кроки, у тому числі про отримання B R P. Про B R P я розкажу далі у відео. У візовому відділенні працівники допоможуть визначити найближче відділення пошти, де ви зможете отримати свою B R P. Способи приїзду. Так як Великобританія – це острів, сюди є декілька варіантів потрапити, такі як долетіти або допливти. Однак між Францією та Великобританією існує тунель під Ла-Маншем. Наприклад, якщо ви знаходитесь на території Франції, ви можете доїхати за годину до Великобританії на поїзді. Такий квиток коштує близько двохсот євро, однак я знаю людей, які безкоштовно так їздили. В залежності, хто ваш спонсор, він може також оплатити вашу дорогу. Якщо у вас є власний автомобіль, ви можете скористатися паромом. Будьте уважні, якщо ви подорожуєте з тваринами, на поїзді цього робити не можна. Також у літаку ваша тварина буде їхати з вашим багажем. Нарешті ви перетнули кордон з Великобританією. Вам поставили штамп. Що робити далі? В залежності від типу транспорту, на якому ви прибули, наприклад, це або авіа, або поїзд, ви можете звернутися в Welcome Center. Зазвичай вони розташовані по всім вокзалам та аеропортам країни. У Welcome Центрі вам потрібно відмітитись про те, що ви заїхали. Також вам потрібно буде зізвонитися з вашим спонсором. Для цього ви можете в Welcome Центрі отримати безкоштовну сім-карту на шість місяців користування з безлімітними дзвінками та інтернетом. У вас є сімдесят дві години для того, щоб скористатися безкоштовним транспортом по всій території Великобританії. І ось ви вже в спонсора. В залежності від спонсора, спонсор може вам допомогти з оформленням документів, або вам потрібно буде це робити самому. Які документи потрібно оформлювати по приїзду? Якщо ви не подавали біометричних даних у візовому центрі або онлайн, вам необхідно буде записатись на подачу біометричних даних. Або ви можете отримати імейл з інструкцією для подачі на B R P. Що таке B R P, розкажу далі у відео. B R P по своїй суті це Biometric Residence Permit. Пластикова карта, яка показує, що ви тут легально знаходитесь на території Великобританії. Також ця карта вам дає можливості такі, як на роботу влаштуватися, сходити в лікарню чи будь-де, попросять ваш B R P. B R P ви можете орендувати будинок або квартиру. Одним словом, користуватися усіма благами цієї країни. Друге, без чого не можна обійтися, це National Insurance Number. Тут відомий як номер соціального страхування тут у Великобританії. Тут його будуть запитувати абсолютно скрізь. Запис до лікаря, у банку та різних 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 організаціях. National Insurance Number вам знадобиться, коли ви будете повертати свої податки. Я, до речі, допомагаю з поверненням податків. Консультації безкоштовні. Усі посилання будуть під відео. Третє по списку, але не по значенню, це реєстрація у G P. Хто такий G P? Це ваш сімейний лікар, у якого потрібно зареєструватися відразу по приїзду. Як тільки ви отримаєте B R P, також Insurance Number, вам потрібно буде звернутися до найближчого відділення по місцю реєстрації. Тобто, де ви знаходитесь у спонсора, поряд з вами має бути якась поліклініка або якась лікарня. Для реєстрації вам буде необхідно National Insurance Number, B R P та Proof of Address, та підтвердження вашої адреси. Це може бути лист від вашого спонсора, також підійде. Четверте — це по бажанню. Ви можете записатися на різні безкоштовні для українців курси, наприклад, англійської мови. Також ви можете відвідувати спортзали, басейни та багато різного. Хочу відразу зазначити, що все залежить від місця проживання, де ви будете проживати, в якому графстві, в якій країні Сполученого Королівства. Тому що я розказую, розповідаю про свій персональний досвід, де в мене було це безкоштовно. Наприклад, я ходив у басейн, я ходив до спортивного залу, у нас були абонементи спеціальні ось такі, де ви можете поплавати, позайматися спортом абсолютно безкоштовно. Також ви можете відвідувати курси англійської мови, як робив це я, і відповідно отримав сертифікати. Зараз я їх покажу. Дуже-дуже класно, що можна користуватися всіма благами, тому раджу продивитися поряд з вами різні коледжі, університети, різні E S O L курси, що означає, це англійська ваша друга мова чи інша мова, не перша, не основна. Я описую свій власний досвід. Тут мені надали все безкоштовно. Я дуже вдячний програмі Homes for Ukraine за таку класну програму і допомогу. Бажаю вам успіхів! І запам'ятайте одне: для тих, хто стукає в двері, їм відчиняють. Про різні бенефіти та фінансову підтримку для українців розповідає моя дівчина Таня. Посилання буде під цим відео. Ставте лайк цьому відео та діліться з друзями. До нових зустрічей! Скоро побачимось! Bye-bye!